Всім привіт! Продовжуємо підживлювати озимі. Їдемо, коротше, на наступне поле. Ось частина його не засіяна, туди наверх там посіяна пшениця. Зараз розкладемося. До речі, зараз будемо вносити селітру. До цього вносили, тому що не було селітри, азот, коротше, з сіркою був, там тридцять відсотків азоту і сім сірки було. Нічого іншого не було, ну, тобто селітру сказали, невідомо коли буде, але от вона з'явилась. І тому на останньому полі будемо вносити селітру. Ну що ж, почали, але треба трошки, як правильно, чи налаштувати сівалку, тому що сипучість у попереднього добрива і у селітри різна, у селітри більша сипучість. І тому на коробки передач на сівалки поки що залишили четверту передачу, а почали закривати ці язички на висів добрив і подивимось. Ну, вже один раз підіймали, тому що, ну, по пройденому шляху малувато, здається, так висівала. Ну, приблизно зараз перву сівалку вирахуємо і вже будемо тоді знати, наскільки вистачає. По планах так само сто двадцять кілограмів десь приблизно бажано, щоб було, як і попереднього добрива. Ну, а там подивимось, скільки буде виходити. Чи вийде так, чи, можливо, трошки менше, можливо, трошки більше. Е, тому що, ну, коротше, та селітра, що в газоні, приблизно десь, я не знаю, кілограм по сто двадцять повинно вийти на гектар на це поле.
Тут ходимо в діагональ, попереднє поле було перпендикулярно до посіяного. Працювали. Ну ось, в принципі, думаю, видно, рядочки видно після сівалки, після того, як вона пройшла. І знову ж таки, сівалку ми на, як його правильно, на принуділовці не працюємо, тому що буде сошник лізти, Бог зна куди повириває все, все на світі. А так само приблизно, можна сказати, на плаваючому. Так. Ваня мене підмінив, я не знімав, поки що пообідав, висіяв. А ні, ще не висіяв, ще трошки можна було попрацювати. Зараз заодно покажу добриво. Ось такі мішечки от. Був у нас селітризан. На попередньому полі вносили. Тут селітра отака от макош. Ну, такі мішечки, в принципі, що шістсот кілограмів. Ну, а більше так що про селітру. І розказувати, показувати. Коротше, йду по краю вже і по приблизним підрахункам вийшло, що все-таки не бажані сто двадцять кілограмів вийшли на один гектар, а вийшло десь приблизно сто п'ятдесят кілограмів все ж таки на один гектар, але перша сівалка там вийшла, я не знаю, на, скажімо, до ста кілограмів на один гектар, тому що поки налаштувались, потім перекинули на п'яту передачу, коробку передач на сівалці, і вийшло десь те, що вийшло. До речі, похолодало щось сьогодні. До цього вже кілька днів був повністю цілий день у майці, і на дворі було тепло, ну, було сонце, можливо, через те й було тепло, було класно. А сьогодні щось похолодало, навіть в тракторі вже під вечір і кофтинку надягнув, тому що вже прохолодно.